Доброго, мої шановні! Зараз іде сезон заготовок, тож пропоную вам заготовити синенькі баклажанчики зі смаком грибів. Для цього треба три кілограма баклажанів, кілограм перцю, пів стакана зубків часничка. Ну і далі спеції: сіль, оцет, цукор, олійка. Тож будемо готувати. Беремо три кілограма синеньких баклажанчиків, ретельно миємо і очищаємо від шкірочки. Хто не хоче, може не чистити шкірочку. Перемили, перечистили наші баклажанчики і кришимо їх отаким невеличким брусочком. Хто хоче, може кришити кружечками. Мені більше подобаються брусечки. Також всі наші оці кусочки пересипаємо е, сількою і залишаємо на годинку, щоб пустив сік і віддав у сік всі свою гіркоту. Потім ми ретельно його миємо водичкою, стідюємо на друшляк і будемо готувати. Е, перець, часничок чистимо, миємо і перепускаємо через м'ясорубку. один кілограм перцю і е, пів двістип'ятдесятиграмового стаканчика зубків часника. Все перепускаємо на м'ясорубку. Готуємо. Кілограм перечищеного солодкого перця, пів склянки зубців часника. Все перемелюємо на м'ясорубку. Перчик з часничком перемололи, баклажанчики наші промили водою, оцідили. Ідемо готувати далі. Закидаємо у киплячу воду наші баклажанчики і варимо рівно п'ять хвилин. І одразу виймаємо. Довели до кипіння нашу часнично-перцеву суміш, додали туди столову ложку солі повненьку, три столові ложки цукру, п'ятдесят мілілітрів оцту, висипаємо наші баклажанчики відварені і засікаємо сім хвилин. Через сім хвилин е, закидаємо наші баклажанчики у стерилізовані баночки, закатуємо, закутуємо до повного вистигання. Все, наші смачні пікантні баклажани зі смаком грибів готові.
Стерилізуємо баночки. У кожну баночку чистеньку, помиту, вливаємо по столовій ложці водички, кладемо у мікрохвильову пічку і вмикаємо на дві хвилинки. І наші баночки будуть простерилізовані. А кришечки ми просто е, окунаємо у кип'ячу водичку на пару секунд. І також кришечки будуть стерилізовані для подальшої закрутки. З цієї порції вийшло шість баночок такої смакоти. Рекомендую, приготуйте, не пожалкуєте. Підписуйтесь на мене, коментуйте. Всім бажаю успіхів, до нових зустрічей!